Друзі, колеги, привіт! Поки у нас тут прильотів нема, <laughs> я вам запишу невеличке відео таке. Почав трохи ремонтувати. Ну, не ремонтувати, модернізувати оцю ОВС-ку нашу. Зараз покажу, що я там зробив. В принципі, вона нічого я тут не міняв такого прям. Вона як була, так і є. От, трошки така брудненька, бо працювала багато зараз. От, зараз в складі вона стоїть. До речі, цей склад вже побудований. Хто не знає, я перезаливаю зі старого каналу відео про будівництво цього складу, ну, на оцей канал, на новий. Це для тих, хто не знає. Тобто, щоб ви, а хто знає, щоб також не дивувались, чому ті відео знову появляються. От. Ну, а це у мене нове відео, звісно. Ну, в надзвичайних таких умовах. Ось я поміняв. Отут пружина, хто знає, у кого є такі ОВС-ки, тут пружина стоїть, я поставив, це наче з кукурудзяного комбайна, оця гума, ну і під низ поставив гуму замість пружини, бо воно дуже, як, ну, ніби б'є, так по-дурному прям б'є. О, воно як амортизатор повинно бути, але по факту та пружина нічого не дає, тому поставив оце гумові такі циліндри. От, тому, хлопці, працюю класно, може, у когось така проблема, о, будете знати. От. Ну, а так, в цілому, зараз відео знімаються мало, бо, ну, я ж кажу, то прильоти, то, ну, самі розумієте, не до відео. До побачення.